Від Дольська до кордону рукою подати. Саме цей населений пункт ще зовсім недавно був візитівкою України для тих, хто заїжджав у нашу державу з Республіки Білорусь. А таких було доволі чимало, адже жителі тієї країни приїздили до нас не лише в гості, а й досить часто на ринок. Все те було до того, поки Росія не здійснила повномасштабне вторгнення в Україну. Відтоді Дольськ став селом, яке знаходиться найближче до ворожого кордону. Але, незважаючи на це, люди тут масово не втікали за кордон. Та більше того, у Дольськ приїздили переселенці зі Сходу, каже місцева староста Галина Зелик.
Так як най... це село найближче до нашого кордону з Білоруссю. Але були сім'ї, звичайно, такі, що виїжджали за кордон, але, ну, не знаю, як сказати, на щастя чи на, на подив, мало таких було сімей. Як не напрочуд приїжджали в Дольськ, було більше двадцяти чоловік переселенців, незважаючи, що село знаходиться на кордоні.
Після півтора року повномасштабної війни люди призвичаїлися жити на самісінькому кордоні. Уже добре розуміють, що не можуть збирати ягоди та гриби в певних урочищах, бо ж така заборона діє вже другий рік поспіль.
Ті урочища, які знаходяться у, біля, близько біля кордону, відвідувати заборонено із метою збирання дикоросів, так як, звичайно, ці території, ну, небезпечно там знаходитися.
У Дольську майже в кожного тутешнього мешканця є родичі в Білорусі, котрі тепер опинилися не лише по іншу межу кордону, а й по інший бік війни. Серед них родина Божків. Раніше, каже Людмила Федорівна, вони дуже часто бачилися, їздили один до одного в гості, спілкуватися продовжують і нині, ось тільки лише за допомогою телефону і не зачіпаючи таку болючу тему війни.
Ну, їздили, а тепер куди приїдеш, як не можна.
Біля грушок сухих всяких.
Їздили так, то ви.
А спілкуєтеся зараз?
Ну, общаємося, чого ж ні, що вони мені зробили.
Діду Володимиру майже уже під дев'яносто. На своєму віку він переживає другу війну. В Білорусі в нього донька, внуки та семеро правнуків, тож коли заходить мова про них, в чоловіка на очі відразу навертаються сльози. Бо ж, каже, не міг подумати, що прийде війна та ще Білорусь буде ворогом.
Війна. Мене одна війна. Мене в Білорусі сім правнуків.
Сім правнуків у Білорусі.
Да. О, в Іванові і в Бресті. Ошо, мене завжди в очах сльози.
А ось веремійчики з тих небагатьох у Дольську, в кого немає родичів у Білорусі, натомість і багато знайомих, бо ж, каже Надія Михайлівна, раніше сябри часто приїздили в Україну.
І було дуже багато знайомих, їдуть було, і воду, і ноги миють, і воду п'ють, і, і, І по сто грам сядуть, випивають, бо ж з дороги, то що була черга геть аж за клуб. О, а зараз, зараз вороги, вороги ми. Здається, не віриться, але ж треба, треба страдати.
Натомість після двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми, українці, побачили, якими насправді сусідами для нас є Білорусь. Той день ніколи не зітреться з пам'яті жінки.
Страшно було, дуже страшно. Е, зразу ж не включала радіо, а включила радіо. Війна. Не повірила сама собі, сіла, як пташечка. Сіла й сижу і думаю, як жити далі. Але життя продовжується. Життя продовжується, живемо.
Вже звикли?
Ну, така звичка, кожен день треба відплакати. Бо послухаєш радіо, подивишся телевізора, як то людям важко, як людям важко. О, і тобі на душі важко, бо люди страдають без кусочка хліба. Ми то бус, малина, картопля є, слава Богу. Слава Богу за все.
Родина Комзюків – одна з тих, хто сліди війни відчув не лише через близьке сусідство з Білоруссю, а й тому, що син та зять стали на захист України. Таких мужніх воїнів у цьому селі досить багато. Вони пішли обороняти рідну землю там, на сході, аби ворог не дійшов сюди, на захід. Бо ж, кажуть Анатолій і Олена Комзюки, найбільше щастя, аби було тихо й мирно. То вже всі почали усвідомлювати після початку війни. Ті перші дні добре пам'ятають Комзюки.
Через два дні чи через три. Все, хлопці закипішували, дівчата їдуть на Польщу, беруть діти. Боже, я плачу, мені не хотілося. Діти, не кончиться війна одним днем. Скільки ви в тій Польщі побудете? Побули ми цей тиждень, все, ми їдемо додому. Їдьте.
Але їздили на
Їздили, їздила невістка і дочка, і діти, бо в старшій дочки немає дітей.
Дітей позабирали, вивезли трохи.
Все, той старший внук то дуже плакав, не хотів їхати, бо той ж дорослий, вже там п'ятнадцять років. Всі сиділи тупо біля телевізора, ждали щось, чи миру, чи я не знаю, що ждали якусь інформацію. Дров була куча, давайте все. Кончайте, виключайте телевізор, бо всі з розуму посходили. <laughs> Ідемо кострити дрова. Вийшли кострити дрова, люди назбігались до нас, понімаєте? А ти на дворі ми підемо до їх. Щось вроді ми маємо почути. <laughs> Отака була паніка. А зараз вже привикли, що ж зараз, аби на здоров'я і щоб став мир.
Що ж до білорусів, котрі із сусідів стали ворогами, то Олена Комзюк каже.
Вони за тим навіть їхали, бо в нас тут не можна було хату побудувати. І в те время, бо батьки робили в колхозах, які були зарплати, всі прекрасно знають. Да й от виїжджали, була робота людям, були то на тракторах, то на свинофермі, то на... ну хату давали, було їм де жити. Тепер вони на нас так наїжджають нечесно. І наші люди. Мене двоюрідна сестра в Росії, ми в перший день зразу як послали її за руським кораблем.
Загалом же життя в Дольську йде своїм розміреним сільським темпом. Люди поспішають на поля, бо ж влітку роботи селянам завжди вистачає. Дольчани дякують Богу, що мають можливість трудитися на рідній землі. Вони вірять і знають, що перебувають під надійною охороною наших мужніх воїнів, котрі не дозволять будь-яких провокацій з того боку кордону, який так близенько від села.